В смысле, що я тебе сниму, як ти работаешь. Помогаєш.
А що, интересно?
Конечно. Ти ж помічник? Хватає, а то я не одвезу, скільки накидав. Повна тележка.
Хоча одвезу. Ні,
Та ні, воно дуже важке.
Ні, нормально.
Що, я повіз. Никит.
Нормально, я довезу.
Не спіши. Не туди, то не ескаватор, що. До крана давай. До крана вези. Да. Ось сюди, в оцю ось яму. І на себе тяни. На себе її тяни.
Ой. Все. Тепер пішли.